Привіт, гайси! Це продовження епопеї про Daniel Madretti. І якщо минулого разу ми борознили по вулиці Львова, то тепер нас занесли у Житомир. Так, бо мої сейви просто сказали мені чао какао, ну і втекли в небуття. Ну, класика жанру. Перед тим, як продовжувати розслідування, треба спершу створити сам Житомир. І, звісно, на максимальній складності, бо ми все-таки не з лякливих. Але є бонус, на балансі аж 100 крильців. Так, у цій грі валюта крильця. Не знаю, хто це придумав. Сідайте зручно, наливайте собі чайок, ми стартуємо чергове обчищення квартир у процедурно згенерованому місті, паралельно граючи в детектива. Ну, бо нормально взаємодія з NPC — це певно платна DLC. З'явився я в якійсь дупі. Вже мокрий, як кіт після душу. Зі мною тільки 8 відмичок і ті самі 100 крильців. Рушаю до мерії, одне з небагатьох місць, де є дошка оголошень. Але все ж таки не встиг зайти, як мій сканер, який, до речі, не зрозуміло де, можливо, приклеєний до сраки, виявляє вбивство. Вбито було у когось у будинку Кірога Projects у квартирі 1403. Беру бланк у мерії і пішов туди. Приїжджаю на 14 поверх, а ворота зачинені. Класика. Чекаю силовиків, як піцу. Так як відкрити ворота можна тільки зсередини, але це не суть. Приїжджають силовики та відкривають ворота. Стоїть якийсь тип біля дверей. Пробую взаємодіяти з ним, але гра мені не дає цього зробити. На максимальній важкості не можна з людьми взаємодіяти, то взагалі буде капець якийсь. Але зрештою, гра мені дала доступ з ним взаємодіяти, і я зміг з ним побалакати. Відповідь не дуже приємна, зате дав відбитки пальців. Мінімум комунікації, максимум користі. Тепер моя задача була попасти в квартиру, але місія майже неможлива. На вході силовик. Аби виключив світло, я якось прошмигнув. Усередині був ще крім мене. Спойлер, спочатку я цього не помітив. Ледь не спалився, але встиг залізти під ліжко, як справжній профі-крадій-початківець. Профі-крадій-початківець. Хоча не знаю, як мене побачили, коли я перед носом біг у них. Поки я лежав під ліжком, знайшов журнал, який може знадобитись. Виліз з ліжка та почав оглядати квартиру. Коли все оглянув, то зрозумів, що це було вбивство зі снайперської гвинтівки. Також знайшов у шухляді два синхродиски, аналог імплантів, які дають бафи, один, можливо, підвищує шанс знайти кота в темряві, не знаю. З'ясувалось, жертва директор компанії. Ну тоді все склалось на свої місця. Бізнес і куля, класика криміналу. Підозрюю, що стріляли з протилежного будинку. Підіймаючись на 14 поверх, порожньо. 15-й поверх мені відкриває дівчина, нічого не каже. А на 16-му поверсі мені відкрила ще одна дівчина. Представилась як Ханах Кок. Запам'ятайте це ім'я, вона ще з'явиться у відео. Вона погодилась на обшук, навіть дала відбитки, але у квартирі пусто. Далі 17-й поверх. Тут відкриває мужик, який вже візуально тягне на роль вбивці, але показань не дає.
На обшук не погоджується, ще й врубив сигналізацію, коли я вирішив зайти з тилу. Знову під ліжко. Лише там я почуваюсь у безпеці, схоже. Але зброю все ж таки знайшов. Залишалось знайти вбивцю. Купив наручники, затримав двох підозрюваних, по дорозі вліпив синхродиски. Один дає крильця за фото кухоню в ресторанах. Мрія фудблогера. Здав бланк у мерію, думаю, що діло закрите. Але ні. Провал. Це були не ті люди. Тільки тоді я помітив, що зброя була 12-го калібру. Тобто дробовик зі сусіднього будинку не міг ніяк застрілити, ще й через вікно. Повертаючись до будинку, квартиру 1501, та там я знайшов ту саму зброю. Ви запитаєте, як я туди потрапив? <coughs> Так, але треба ще відбитки і мотив. Знайшов, надягнув наручники, і цього разу все склалося. Здав бланк у мерію, діло розкрите. Отримав трохи крильців і другий рівень рейтингу, а потім побіг ставити нові синхродиски, знайдені по квартирах. Бо як не прокачаєшся, то хоч і розкриєш справу, а зростаєш на мінімалці. Я випив якусь хімію з автомата. Не питайте, що це було, мій шлунок досі в шоці. І після нього я вирішив зіграти у більярд, типу для релаксу. І знаєте, я майже виграв. Ну майже. Потім заглянув до дошки оголошень. І о, щастя, завдання. Треба сфоткати людину. Та без проблем. Я ж у душі папараці, думав я. Далі фото локації з кейсом. Побіг, знайшов, аж пар із вух. Але все це не так просто. Спочатку ту людину треба знайти. Добре, що дали ім'я. Я пробив у базі даних і вже шпацирую до його дому. Зламав двері. Зайшов у квартиру, пошарив, зрозумів, що пацан на роботі. Ну що ж, чекаю, як справжній псих, сиджу у чужій хаті. Заходить, я його фотографую, але він погнався за мною. Я втік, а фотку здав. 850 крильців в кишені. І ще плюс один до соціального рейтингу. Я вже на третьому рівні, майже віп у цьому місці. Захотів нове завдання, але бар закритий. Чекав до 7-ї години, але бар все одно був зачинений. Подумав, що окей, піду я в ломбард здати всякий хлам. Але ломбард теж був зачинений, і почав далі чекати. Але в той момент мій персонаж відкинувся від холоду та голоду. Вітаю, детектив року. Віддав останні крильця за медичні послуги, і тут нова справа. Пропала дівчина. Пам'ятаєте? Нахан Кук. Ага, якраз вона зникла. У записі написано 6 годин і 2000 крильців, або її не буде. Але платити я не звик, тому я почав діяти. Пальчики зняв, телефонну книжку взяв, пробив усіх друзів, тиша. Пішов на її роботу, заплатив за пропуск, але кімната зачинена. Але як я туди потрапив?
Усіх співробітників перевірив, відбитки не сходяться, але два імені почали мигати мені в голові, як мигалка таксиста. Вім Кларк, Леонардо Біл. Лео я якраз фоткав у минулій справі. Підозріло. Обоє її в друзях. Пішов до них, допитав сусідів, навіть до квартири попросився. Глухо. А потім я вирішую перевірити ще раз квартиру жертви. І я знайшов журнал, де вона писала, що за нею хтось стежить, і опис точно як Лео. Ну все, братику, ти попав. Пішов шукати. Я його то знайшов, але не зміг знайти жертву, навіть у підвал заліз. Знайшов лише тільки якусь фігню, типу електронного маршрутизатора. Перевірив, але і там порожньо. Відправив бланк плюс 600 кирильців і четвертий рівень рейтингу. Почуваюся як детектив на пенсії з премією. Зголоднів, пішов перекусити. Потім нова місія, знову фото. Зустрілися з клієнтом прямо на вулиці. І він лише дав першу букву імені. Ну круто, пішов пробивати базу. Принц Грейді, звучить як репер, але це мій підозрюваний. Прийшов до нього, дома немає, на роботі теж нема. Прокрутив час, чекав, і тут повідомлення від сканера. Вбивство. Ну що ж, принц, почекаєш. Я вже біжу на нову справу. На місці злочину постріл 9 мм, тіло і записка. Чекаю підвищення тільки для гідних. Ясно, це щось пов'язане з роботою. Відбитки взяв, побіг в її офіс, знайшов людину, чий палець співпав, пробив адресу і біжу. Тут дзвінок, по якому вбивця каже: зачистиш – отримаєш більше. Але я чесний, ну майже. Відмовився, тому йду далі. Приходжу, немає вбивці. Допитав співмешканців, сказав, що вбивця у бургерні. Побіг, але не встиг, ми розминулися. Але коли прийшов до квартири, постукав у двері, вбивця був прямо на порозі. Впіймав обох, здав бланк і ще плюс 1900 крильців. Тому вертаюся до справи з принцем. Пішов, сфоткав і здав. Плюс 1350 крильців. І нарешті, п'ятий рівень соціального рейтингу. Тепер я можу заходити навіть туди, де швабра не проходить. І якщо тобі сподобалася ця історія, тицяй вподобайку. Я над цим відео сидів 12 годин без сну, без їжі і без туалету. Ну добре, жартую. Туалет був. А поки детектив Daniel Madretti йде у заслужений відпочинок. До нових справ. Ще побачимось.